Вітаємо у Rescue Experience Center. Мене звати Марін Ферваєн, і я консультант із рятувального обладнання Holmatro. У цьому відео я продемонструю новий бездротовий міні-різак. Новий Holmatro CCU10 – це перший бездротовий міні-різак на ринку. Цей інструмент доповнює ваш рятувальний комплект. Бездротовий міні-різак готовий до роботи одразу. Окремий шланг і насос більше не потрібні. А це не лише економить час, але й простір і вагу у вашому рятувальному автомобілі. Різак має унікальну похилу щелепу, яка дає вам більше свободи у позиціонуванні інструменту. Обидва леза мають рифлену поверхню для додаткового захоплення під час різання. Як і багато інших інструментів Holmatro, міні-різак оснащений LED-підсвіткою, яка працює від основного акумулятора. Давайте подивимося, як ці нові функції допомагають вам звільняти постраждалих безпечніше і простіше. Як бачите, похилі леза полегшують доступ до педалей автомобіля. І оскільки це дуже обмежений простір, я радий, що можу вільно рухати інструментом без перешкод у вигляді шланга. LED-підсвітка значно допомагає бачити, що я роблю. Коли я починаю різати, рифлена поверхня на лезах фіксує матеріал, дозволяючи мені різати максимально близько до основи. Легкий інструмент має ергономічний дизайн, його зручно тримати і працювати з ним. Я можу позиціонувати міні-різак однією рукою, і навіть у рукавичках я маю оптимальний контроль над інструментом. Для активації інструменту потрібно натиснути кнопку, а коли ви її відпускаєте, інструмент зупиняється. Цей режим називається старт-стоп і допомагає економити заряд акумулятора. Щоб знову запустити інструмент, достатньо повторно натиснути кнопку управління. Режим слайдера дозволяє перемикатися між відкриттям і закриттям інструменту. Міні-різак також має регульовану швидкість. Якщо я натискаю кнопку слабо, інструмент працює на низькій швидкості. Якщо натискати сильніше, швидкість зростає. Я зробив лише кілька зрізів, але завдяки ефективній технології приводу я можу зробити до 70 зрізів з одним акумулятором. Бездротовий міні-різак постачається з двома акумуляторами. Ви можете перевірити статус вашого акумулятора за індикатором заряду. Акумулятор є частиною платформи CS і також може використовуватися з іншими інструментами, які входять до цієї платформи. Акумулятор розташований під кутом, що робить його легким для заміни. Тепер ви бачили, як я розрізав кілька частин автомобіля за допомогою цього нового міні-різака. Але окрім різання педалей, підголівників і рульових коліс автомобілів, міні-різак також підходить для різання арматури, парканів, твердих прутів, дерев'яних балок і ланцюгів.
Цей універсальний бездротовий міні-різак доповнить будь-який рятувальний комплект, незалежно від того, чи ваші інші інструменти також живляться від акумулятора чи від зовнішнього насоса та шланга. На цьому все. Дивіться більше відео на нашому YouTube каналі або звертайтеся до вашого дилера Holmatro, щоб отримати демонстрацію продукту. До зустрічі!